Депутатка Житомирської міської ради та членкиня тимчасової комісії з питань забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб Ірина Гладка розпочинає свій річний звіт саме з допомоги переселенцям. Розповідає, що у 2014 році вона сама змушена була покинути рідний дім через російську агресію. Тож зараз хоче допомогти іншим людям адаптуватися до нових реалій.
За 2024 рік повезло, що найменше це 56 осіб, сімей внутрішньопереміщених осіб, які відповідно до рейтингу отримали будиночки, які були побудовані в місті Житомир за рахунок Червоного Хреста Італії. Було офіційне і урочисте вручення ключів якраз від кожного такого будиночку.
Окрім того, Ірина Гладка очолює Раду з питань внутрішньо переміщених осіб при Житомирській обласній військовій адміністрації, куди переселенці можуть звертатися за консультаціями та допомогою з пошуком житла.
Якщо люди забезпечені житлом, вони будуть вже шукати, асимілюватися тут, шукати собі роботу постійно, щоб покривати свої розходи, да, і, в принципі, приносити користь уже для громади. Вони і так сплачують податки відповідно до цього, але дуже добре, що якраз в цьому році вийшли такі хороші результати саме по забезпеченню житлом.
Першого четверга кожного місяця Ірина Гладка проводить прийом громадян для того, аби вирішувати нагальні питання жителів свого округу. За 2024 рік за допомогою до депутатки звернулося 96 осіб.
Задоволені були 72. З них були і ветерани, і внутрішньо переміщені особи, і люди з інвалідністю. Звісно, що всіх охопити немає ні сил, ні часу, ні можливості, але максимально намагалися все зробити.
Ірина Гладка також є членкиною постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та інфраструктури міста. Тож багато громадян зверталося до неї саме з цих питань. Чи не найважливішим напрямком своєї діяльності Ірина називає допомогу військовим. Цьогоріч вона двічі їздила на фронт, аби передати нашим захисникам озброєння та гуманітарну допомогу.
Привозили все, починаючи від амуніції, дронів, генераторів та гігієни, і все, що вони просили, медицину, і РЕБ, тобто все, що хотілося, да, їм, все, що їм не вистачало на сьогоднішній день і на той час, ми їм все забезпечили. Ми в цьому році ще хотіли одну поїздку зробити до Нового року, трохи зараз не встигаємо, але вже почали збирати цього буса. І, звісно, що в січні вже поїдемо знову, тому що у нас якраз уже частина їм придбана і з оптики, і всього того, що вони просили.
Окрім того, Ірина Гладка є радницею голови Житомирської ОВА з питань ментального здоров'я. Депутатка розповідає, у рамках всеукраїнської програми «Ти як?» першої леді Олени Зеленської вдалося провести низку заходів і в Житомирі, і в інших громадах нашої області для представників освітньої галузі, медиків, соціальних працівників.
Всі потребують сьогодні багато уваги саме на подолання стресів, на подолання емоційного вигорання, на підтримку себе і мотивацію рухатися далі попри всі виклики і війну. І ви знаєте, дуже багато проведено цієї роботи, про стресостійкість ми постійно говоримо. Також від ЗеЖінок я проводила чимало таких заходів. Це користується великим на сьогоднішній день дійсно попитом, тому що людям це не вистачає. Якщо людина говорить про те, що Це не на часі, повірте, це на часі.
Тренінги про підтримку ментального здоров'я Ірина Гладка проводила у пенсійному фонді, у військкоматах, у різних державних службах. Загалом такі заходи за рік відвідало понад 12 тисяч жителів Житомирщини.
Попит є, і в мене графік весь щільний, прописаний для того, щоб подолати свої стреси, стикнутися, пізнавати себе зсередини, питати себе ти як, своїх близьких, мати інструменти і володіти методами самодопомоги, а також допомагати близьким.
Окремим напрямком діяльності Ірини Гладкої є участь у жіночому крилі партії «Слуга народу». Разом з іншими ЗеЖінками депутатка займається розвитком безбар'єрності, зменшенням розриву в оплаті праці, навчанням дітей принципам рівності в освітньому процесі та реформами протидії домашньому насильству.
За цей рік у нас було дуже багато охоплено питань всією командою за жінок і мною, зокрема, і це були якраз питання і економічного форуму, і форуми з ментального здоров'я, і форуми у нас були з комунікації, також і підтримки людей, да, і жінок, і взагалі соціальної всієї згуртованості. Дуже теж потужно багато у нас таких було заходів. Ми з жінками збиралися по області.
Депутатка запевняє, у наступному році продовжуватиме роботу по усіх цих напрямках і намагатиметься допомогти якомога більшій кількості громадян.